Вітаю усіх дослідників суботньої школи і бажаю з вами поділитися декількома думками по уроку приношення для Ісуса. Ну, декілька думок, як я казав. Пам'ятний текст, Псалом 115, з 3 по 5 вірш. Чим я відплачу Господові за всі добродійства Його на мені? Я чашу спасіння прийму і прикличу Господнє ім'я. Присяги свої Господові я виконаю перед усім народом Його. Це, мабуть, ідеологія наших приношень, наших десятин у цьому тексті. Чим я відплачу Господові? Оце мотив, основний мотив того, що ми робимо, коли віддаємо десятини та приношення наші. Це розуміння того, що для мене Господь зробив. Він дав мені чашу спасіння, я її приймаю. Це все, що Господь заплатив, це все, це його життя. Але є відповідь моя. Присяги свої, Господи, я виконаю перед усім народом Його. Тобто тут нема дешевої благодаті. Благодать Божа спонукає мене у відповідь виконати усі присяги. Це дуже важливе таке питання. Заповіт. Бог спасає, я теж щось віддаю. Ще я от у цьому уроці побачив, що любов починається з обов'язку. Знаєте, іноді люди кажуть, ну, любов – це почуття, це от коли від всього серця. Бо іноді кажуть, ну, десятини і приношення від всього серця повинні ми приносити, а коли від всього серця нема, то воно Богу і не потрібно. Ні, потрібно. Тому що любов починається з обов'язку. І дивіться, Малахії, 3 розділ, 10 вірш, там є таке, десятинами. Ти мене випробуйте. Тобто Бог не каже, що коли у вас любов прийде, там радість, будете віддавати десятини. Ні, ви почніть з того, що випробуєте. Тобто з обов'язку. І це дуже важливо розуміти, бо любов, вона так і приходить. І любов частково це обов'язок, бо в нас постійно йде боротьба між плоттю і духом. І плоть, вона самозахищає себе, вона думає перш за все про мене, а не про те, що я там Богу щось повинен віддати, близьким своїм. Вона думає, щоб я був ситий, відпочитий і так далі, і так далі, і так далі. І така любов іде Постійно. І це дуже, дуже важливо розуміти. То любові треба вчитися. І от ми вчимося десятиною і приношенням. Що ще хотіли сказати по цьому уроку? Іноді кажуть, навіщо десятини давати пасторам там і все останнє? Краще б дали бідним. Таке вже було. Марка 14 розділ, 4, 6 вірші ми читаємо. А дехто обурювались між собою. Це коли жінка принесла алавастровий сосуд на 300 грошей. А дехто обурювались між собою і казали, на що таке марнотратство на миро? Бо можна було б це миро продати більше, як за 300 динарів, і вбогим роздати. Таке вже було. Жінка приносить і Христу вмащає ноги. А хтось каже, ну це таке щось не те, треба бідним давати. Ісус же сказав, залишіть її. Чого прикрість їй робите? Вона добрий вчинок зробила мені. Христос не сказав, о, жіночко, віддай бідним на 300 динарів, що ти робиш? Ні. Христос сказав, вона... І Він назвав оці її вчинок Євангелієм. Оце Євангеліє, каже, буде проповідано. Тому Бог дивиться не тільки на те, як багаті пожертвування приносять приношення, а на те, як і бідні. Ще один приклад, Марка 12 розділ, 43-44 вірші, де жінка принесла дві лепти. І що Христос каже? Жінка, що ти робиш? Дві лепти, кому ти даєш? Садукеям, оцім священникам храма. Та вони ж мене розіп'ють. Ми ж мене розп'яти збираються. Що ти робиш? Як іноді кажуть, та що десятини давати тим пасторам, вони розворують і незвісно, що з ними зроблять. Так і Христос міг сказати. Але Христос що робить? І покликав він учнів своїх та й промовив до них. По правді кажу вам, що ця вбога вдовиця поклала найбільше за всіх, хто клав у скарбницю. Бо всі клали від лишка свого, а вона поклала з убоства свого, все, що мала, свій прожиток увесь, з убогства, вона собі нічого не залишила. І Христос на неї вказав. Тому ці питання краще бідним би віддати. Христос каже, ви мені серце віддайте, от як оця жінка. І тоді все буде гаразд.
Наш пам'ятний текст, він каже про присяги чи про обітниці. Роль і важливість обітниць велика. Еклезіаст, 5 розділ, 3-4 вірші. Коли зробиш обітницю Богові, то не зволікай її виповнити, бо в нього нема уподобання до нерозумних. А що ти обітуєш, сповни, а краще не дати обіту, ніж дати обіт і не сповнити. Давайте не забувати, що десятина і приношення, коли ми віруючі люди, це наша обітниця. І 27 розділ книги Левит там і каже, що десятина – це одна з обітниць. Про це треба пам'ятати. Ну, ще одне роздуми, куди направлялось приношення в Ветхому заповіті, в Старому заповіті? Скинія, на відбудування, на реконструкцію скинії, потім на храм, на відбудування, на реконструкцію, потім на богослужіння, бо 3 рази на рік усі чоловіки приходили на богослужіння, і Бог каже, не з пустими руками. Тобто, ото, що принесете, то й буде ваше богослужіння і ваше свято. На підтримку левітів. Левіти не тільки підтримувалися десятиною левітською, а Бог каже і приношення, і підтримай, левіт до тебе прийде, ти його накорми, напої, підтримай. І на бідних. Ось куди йшли приношення у старому заповіті. В новому те ж саме. Одне, що хотілося би сказати, що приношення в новому заповіті, в нашій церкві АСД, вони йдуть на підтримку місцевої громади. Коли десятиною йдуть у центр на підтримку місіонерської церковної роботи, то в місцевій громаді теж йде робота, тому 60% від приношень вони йдуть на підтримку місцевої громади, її відділів, її місіонерської роботи, то, що дрова треба топити, то, що треба ремонтувати, підремонтовувати, підбудовувати, на все це йде 60% від приношень. Коли це не ціленаправлені приношення. Цільові приношення, там, де ми пишемо, вони йдуть туди, коли ми їх направили. Тому любов треба виховувати. Вона так просто не прийде. І десятина, і приношення це те, через що Бог бажає виховувати в нас любов. Амінь.